Розкажіть про те, що сьогодні завітали до нас до Тернополя з робочою поїздкою, де побуваєте, що оглянете?
Значить, ну, по-перше, для мене дуже приємно знаходитися тут сьогодні, тому що це визначна подія. Тернопільський медичний університет є одним із кращих не тільки в Україні, а, на мою думку, і в Європі. І насамперед це гордість Міністерства охорони здоров'я. Це одне. Друге, те, що тут навчається велика кількість іноземців. Третє питання, що вперше в Україні відбувається дистанційне навчання студентів. Те, про що сьогодні говорилося, це і Канада, і Сполучені Штати Америки, і Польща, Іспанія і такі інші. І не дивлячись на те, що зараз в Україні важкі часи, тому що в країні йде війна, будемо говорити відкрито, ми несемо втрати, як на кожній війні, так і ми несемо на цій війні втрати. Але разом з тим, буваючи в зоні антитерористичної операції, буваючи в госпіталях, в медичних закладах громадянських, де надають медичну допомогу військовослужбовцям, я чув тільки слова подяки і вдячності до медичних працівників, які надавали допомогу і на полі бою, і під час транспортування військовослужбовців, і під час надання допомоги в медичних закладах. Ще одна особливість, яка є, що Тернопільський медичний університет є одним із трьох університетів з 15, які є в Україні, в якому збережена військова кафедра, тому що ми зараз маємо проблему, маємо лікаря, а його можна зарахувати тільки до рядового, тобто санінструктора. Але тут це питання стоїть нормально і після цього виходять офіцери запасу. Хочеться побажати сьогоднішнім студентам, які прийшли на лаву, щоб вони, ставши офіцерами запасу, вони залишалися в запасі і не потрапляли в зону бойових дій. Дякую.